Правила користування ножицями. Користуйся ножицями лише із заокругленими кінцями. Не працюй тупими ножицями, а також ножицями зі слабким кріпленням. Клади ножиці так, щоб вони не виступали за край робочого стола. В процесі роботи з ножицями тримай матеріал лівою рукою, щоб пальці були осторонь від леза. Не підходь до товариша під час різання, не розмахуй ножицями. У процесі різання уважно слідкуй за розміткою. Не залишай ножиці після роботи в розкритому вигляді. Дотримуйся цих простих правил і вирізай що завгодно.